Вчора Наталя каже, дуже жарко від тиля з західного боку, коли сонце повертається, в них там вітальня. І вона закривала шпалерами, а шпалери важкі, і вони всі опали. Ну, а я кажу, там в мене десь кусочок був. Ну, це я думаю, що їй вистачить. Так, навіть лишився. Я кажу, я тобі принесу, тільки я пошукаю, як світло буде, бо вони на другому поверсі. Так, і оце я зараз їх віднесу. Вони легенькі, це для стелі, і ми клеїли на другому поверсі. Давно вже. Ну, це кусочок лишився. Ну, якщо їй треба, то я понесу. І це її каструлька. Отой. І я посмажила котлетки. Видно? І я її пригощу. І пішла. Гаєчка, ти що, на мене не звертаєш уваги? І куди ти пішов? О, пополивала хазяйка. Привіт. Привіт, сонечко. Як справи? Все добре? Я за тобою вчора. Добре? Поухажувала. А? Красунчик? <laughs> Красунчик, де твоя хазяйка? Нагулялась вчора? Ну і слава Богу. Так, іду. Я тобі шпалери несу.
Молодець.
Ой.
А вони не дуже широкі.
Широкі. Широкі поріжеш.
А, одрізати.
Та, звісно, тут, ну, я ж чекала, поки світло дадуть. Айчка. У десять, Наташ? Да? Так мало. А я не, не можна. А?
Іди хоч кофе.
Да, давай став, а то і не дадуть і кави попить. Іду, Наташ. Все в нас вчора було добре, всі слухали, Саші звіт послала.
О, звісно, вони дуже широкі.
Ну, метрові, Наташ.
Широкі.
Ну, тобі вистачить, а то ето, розріжеш.
Іди.
Ой.
О, ну вони хоч тоненькі.
А я ж тобі сказала, що це от для стелі,
Інтересно.
от, а впоперек.
А як у поперек?
Ну, метрові, мабуть, не вистачить, Наташ, вікно ж кусочок.
Ну так тоді лучше кусочок добавлять.
Ну, да. Наташ, Поки тепленькі.
О, я тільки що їла, що ти? Я тільки що з'їла.
Не знаю.
М, рибі.
А, звісно.
Хай у чому. Ти жарила?
Тільки що, так вони теплі, ти їх куди поставиш?
Та нехай.
Да? Тільки що посмажила шість штучок. Думаю, три тобі заберу, один, одну.
Ой-ой-ой. Я тільки що сир подоїдала, той що, ну там, та, що Надя брала.
Ага.
І думаю, це ж уже ж сир доїла, кусочок ковбаси і три помидори.
А ти знаєш, як смачно ото омлет робить і сир терти, туди добавлять, як ото ти всяку фігню робиш?
Та, ну, та я знаю, ну, то ж сладкий.
Ага. Нормально? А, отой. <laughs> А що ти хочеш?
М.
У мене нема нічого.
Я йому ті самі віддала.
Толка мене, толка.
Вчора Оля дала чотири штуки.
Кого?
Ну, такі кругленькі, наповнені вони цим самим. Ну, як це,
Як кекси? Ні?
ну, як заварне.
Ага.
Ну, то таке кругленьке, і там ото і слівок.
А, еклери.
Да.
Еклери. То догадайся з трьох букв, да? Чи з трьох раз?
Да. І я ж йшла, вийшла з хати, він вже висне на за тому, на, кри...
Угу.
на цьому. Я йду сьогодні зранку.
Це сьогодні зранку? Наташа, я хотіла запитати, він вчора їв. Спочатку поїв, да, ну.
Поїв усе, і горошок, і кашу, усе поїв.
Угу, угу, угу. Бо я ж отож через дивлюся, їсть і добре їсть, і так, думаю, чи доїв, чи ні.
Да.
Так, ну, можна на камеру розповісти, як ви вчора від...
Поїв.
Це їй вісімдесят п'ять було?
Да.
Наді було день народження сестрички.
Да.
Як ви погуляли?
Та ну хорошо, посиділи та й пороз'їжджалися. Я ж вчора хотіла там остатися.
Ну, то ж ти ще то. А Наташа мені телефонує, каже, а що мамка <laughs> там остається, на ніч не прийде? Кажу, вже приїхала. Я хто там останеться? Це хотіла.
Я хотіла, ну воно ж жарко.
Ну, да.
А я й думаю, та це ж я в хаті розділася і все.
Ага.
А там у залі світу нема, кондиціонера не включиш.
Жарко.
В залі там одне віконечко, ну оце ж, ото вікно.
Ну, вікно, да.
Представ, кажу, Міша, нехай ця машинка остається, коли з другим разом приїдеш, стиральна машинка.
А, я поняла.
А ми, я не знаю, стільки ми вийшли. А він каже, ну я щас хоч гляну, що воно там, може, що куплять.
Ага.
Глянув, коли злетів оцей же ж ремінь.
Ремень. Ну, так, як ти й казала. Ти казала.
Я й так і, ну все, той, так він надів той ремінь та й поїхав додому.
А. Ага.
А я і Оля, і Надя всі.
А він а ви без Олі їхав? І, і Надя, всі були. Ой.
Оля тільки вскочила в квартиру та переділася, ми, а ми і не піднімалися.
Ага, я поняла. <laughs> Сиділи в машині.
Ми в машині сиділи і не піднімалися, воно жарко, господі. Я з мене лє, як та, та ще випили оце ж по фужеру вина.
Так, ну, звичайно. Ага.
Це обще.
Да, так Надя в такий теплий період родилася.
Ага, вона каже, я кажу, як там бідна мамочка в таке врем'я родила. А вона каже, ну тоді ж таких жарі, жару, таких же ж не було.
Е, Да, да, да.
Це ось останні года таке.
Ну да.
Ну там і кондиціонер, ну воно, оце ж через Надю можна ж туди ближче ж було підійти.
Ага.
Так їй же ж все холодно, їй же ж все холодно.
Ну, понятно.
Сіла,
Наташ, доживем до її, дай Бог, років, то будемо і самі такі.
вона сіла зразу, хотіла від вікна, а тоді залазить же ж туди надо.
Угу.
Ну, сідайте, молодша, ти ж туди, а я сюди. І воно оце по проходу, оце ж цей кондиціонер.
Угу.
Давай поміняємося містами, мені в шию дує.
Ой, Боже, ну треба примхи її.
То я ж тоді сіла з краю, а вона ж туди до вікна дужче. Ой, та так понаїдалися, що, що вообще.
Угу. Ну, а я ж молоко забрала, а я ж я не чула. Прийшла Карінка і стукала, і стукала, я нічого не чула.
Ага.
Наташа каже, телефонує, єлі дотелефонувалась мені. Тьотя Тоня, ви заберете на тьоті Наташі молоко? Кажу, звісно, заберу. Так ви вийдете, а вона вже під забором стоїть. Ну, а я ж по хаті роздіта, в, в купальнику ходила, бо жарко дуже. Кажу, зараз я одінуся і вийду. Ну і вийшла ж. І ля-ля-ля-ля, кажу, Наташ, треба йти, бо, кажу, молоко прокисне. Ну, давно ж не бачились, вона третю неділю, оце вже як в відпустці. І отож, так я його тоді в холодильник, а толку, що в холодильник, холодильник же ж теж.
Ну, та все одно не на дворі.
Ну да, ну да.
Ну, можна ж сьогодні перекип'ячувати, але в мене немає настроєння.
Я поняла. Ну, ну, а цей, я щас добавлю, нема ж куди.
Думаю, скисне, скисне. А там же ж як молоко. А.
А приї... прийшла, вже було ж, де, де, що, як же було воно? Без десяти чи десять минут дев'ятого. Так думаю, ні, без десяти вісім, мабуть. Так я думаю, ну, заодно я його й погодую.
Ну да, ну да.
А от я тобі телефонувала, щось я ж тобі хотіла запитати у тебе. Блін, я ж не пам'ятаю.
Ну, не, не, не дзвонило.
Та в тебе там взагалі то, Відсутній зв'я- не зв'язок, а взагалі, ну, що як батарея сіла, типа.
Ага.
Думаю, так, а щось я так конкретно хотіла в тебе, ну я вже зараз не пам'ятаю.
А ото ж там теж світу ж немає.
Ага.
Оля казала, дзвонила і до тьоті Наташі, і до, с- і до того, до Міші, і до мамки.
А, я згадала, що я хотіла. Ти ж дала указання за Айку. Думаю, ну Маргошка сюди зайде поїсть. А кури, ти за курей нічого не сказала. Думаю, блін, і ще й і, і не бере трубку. Думаю, що з тими курми робить?
Ну, чуєш, ну оце ж треба було їх закрити. Ти думаєш, я закрила?
А, ну нічого не сталося з ними.
Та нічого, всі живі.
Ну і слава Богу.
Зак... не- Ну, там їсти й вода все є. Так закрити же ж двері треба було.
Ага. Ну, ти ж не сказала, я думаю, що з тими курми, нічого не... І я отож тобі зателефонувала. Думаю, вообще зв'язку нема з нею. Ну, що ж це таке?
Та не тільки воно ні в кого не було.
Угу. Ну, а то ж ви приїхали, це пів дев'ятого, по-моєму, в тебе вже вікно було відкрите і скрізь повідкривала. А тут Наташа, вона мені телефонувала, я не чула. Я їй пишу потім, що Наташа, я не чула дзвінка. От. А я, ну як ти, ото, або в Тіктокі сиділа, або в Ютубі, воно чогось не, не дістало той дзвінок.
А що ж тоді був світ?
Та у мене ж тут е, є гігабайти мої.
А, а,
От. Тоді вона мені зателефонувала, і отож, а я ж відео посилала за Маргошку, і там же на неї напав гарбуз.
угу, а.
І вона ж ото срочно мені бігом, щоб ти...
Та вона, видно, спарувалася позавчора ночі.
Да, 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 да. А, вчу, а оцю ніч кричали коти, страшне, не чула?
Учора їй, а я не чула.
Ай.
Ну, я її гукала, гукала.
Ну, я в пів п'ятого вийшла на вулицю.
Та ні, я пізніше. Я пізніше так не хотіла вставати. Думаю, в мене шкури відкриті. Думаю, в мене шкури.
Нічого.
Ну, так не хотілося. Тоді ж е, наволочки поміняла в себе. Е, Тоді е, отож пооткривала все.
Так, Наташ, де молоко стоїть?
А в маленькій каструльки.
А, так, як і було, да?
Да.
Бо я вже надпила. Єсть куди. Ой, господі.
Трошки витерла холодильник, потік. Думаю, і головно на дверечках. Думаю, ну що ж воно в мене оце таке? Борщова приправа.
А, ну все, розходимося, йди клей, все, пока.
Да, да, ага. Щас я воду закручу. Та
А що в тебе там тече?
капельки.
А, капельки.
Ага.
Ну да. Айку не видно. Все.
Він у подвалі.
Ага.
Я понакліплювала цих При- Взяла я. Ой.
Не впади хоч.
Оці. Ліп, от ленти.
А, а хтось, а Оля купила.
Оля купила. Лент, шість штук.
Ну, о, це мухи не будуть його там тривожить.
То я чотири.
Ай, не видно даже. А, он бачу, висять. Ага.
Десь отуди далі.
Да, ну це я бачила, я Саші показувала, де він там лежить, сховався. Ну, не встає.
Ну, вже хоч то чіпляються мухи. Та думає,
Чіпляються, о, це він не буде хоч тепер чесатися від тих мух. Ти вийшов, ти мене... А, я поняла, ти будеш дивитися, як я туди додому дійшла. Що ти там чухмаришся, красавець? Одвернувся. А я? Пока. Пока, красавчик, пока. Пока. Ух ти ж, гарнючий, пока.